Вітаю! Робота, дім, нескінчений потік новин та завдань. Здається, стрес став невід'ємною частиною нашого життя. Чи не так? Але що, як ми можемо змінити правила гри? У сьогоднішньому огляді ми розберемося, як не просто виживати під тиском, а й навчитися ним керувати.
Ну що, знайоме це відчуття, коли здається, що щоденні турботи просто навалюються з усіх боків і не дають видихнути? Оце відчуття перевантаження – це перший і, мабуть, найголовніший дзвіночок, що пора трохи сповільнитись і звернути увагу на себе.
То що ж таке стрес насправді? Це ж не просто поганий настрій. По суті, це абсолютно природна реакція нашого тіла, такий собі режим «бий або біжи», який допомагає нам мобілізувати всі сили перед якимось викликом. Тобто, в самій своїй основі стрес – це наш давній механізм виживання.
І ось тут найцікавіше. Треба розрізняти два види стресу. Короткочасний, такий собі ривок перед іспитом чи важливою зустріччю, може бути навіть корисним, він нас тонізує. А от справжня проблема – це хронічний стрес, той, що триває тижнями, місяцями, він виснажує, веде до втоми і може серйозно вдарити по здоров'ю.
Гаразд, який у нас план дій? Спочатку ми закладемо фундамент нашого спокою. Потім подивимось на активні інструменти боротьби. Обов'язково торкнемося теми роботи і наостанок окреслимо шлях до гармонії. Рушаймо!
Отже, розділ перший – основа спокою. Давайте поговоримо про ті три стовпи, на яких тримається наша стійкість. Бо, знаєте, без міцного фундаменту будь-які техніки будуть просто неефективними.
Перший стовп – це рух. І неважливо, що це буде – прогулянка в парку, йога чи пробіжка. Будь-яка фізична активність змушує наш мозок виробляти ендорфіни. Це, знаєте, така собі внутрішня хімія щастя, наші природні антидепресанти. Мабуть, це найшвидший спосіб змінити свій емоційний стан.
Далі – паливо для нашого організму. Те, що ми їмо, напряму впливає на те, скільки в нас сил, щоб протистояти стресу. Збалансована їжа, овочі, фрукти – все це дає нам енергію та ресурси, щоб впоратися з навантаженням. Все просто.
І третій, неймовірно важливий елемент – це якісний сон. Це не розкіш, а життєва необхідність. Саме уві сні наш мозок і тіло, так би мовити, перезавантажуються, обробляють інформацію і відновлюються. Стабільний режим сну – це ключ до психічного здоров'я.
Гаразд, з фундаментом розібралися. Тепер переходимо до другого розділу, до активних методів. Це наш особистий набір інструментів, який можна і треба використовувати тут і зараз, коли відчуваєте, що напруга зростає.
І що ж це за інструменти? Ну, по-перше, це різні техніки релаксації. По-друге, це підтримка близьких. Також сюди входить вміння організовувати свій час. І, звичайно, хобі та захоплення – те, що приносить радість.
І знаєте, що вражає? Ефект від деяких практик може бути миттєвим. Наприклад, кілька глибоких повільних вдихів і видихів – це може майже одразу заспокоїти серцебиття і зняти напругу в м'язах. Це ніби наш власний пульт керування фізіологією.
А тепер перенесімося на арену, де, будемо відверті, багато хто з нас проводить левову частку часу. Так, йдеться про роботу. Це одне з головних джерел стресу, тому дуже важливо знати, як діяти саме в цьому середовищі.
Ось чотири дуже прості, але неймовірно дієві кроки. Зручне робоче місце, вміння казати «ні» і встановлювати межі, короткі, але регулярні перерви, щоб перезавантажитись, і, звісно, відкрите спілкування з колегами. Разом це створює набагато здоровішу атмосферу.
Ми наближаємося до фіналу. І тут важливо зрозуміти: керування стресом – це не чарівна пігулка, яку випив і все минуло. Це шлях. Це щоденна практика, навичка, яку ми розвиваємо крок за кроком. Отже, давайте підсумуємо. Найголовніше – це комплексний підхід. Запам'ятайте ці чотири напрямки. Міцний фундамент – сон, їжа, рух. Активні інструменти для швидкої допомоги. Здорове середовище на роботі і соціальна підтримка. Все це працює разом як єдина система захисту.
І наостанок, мабуть, одна з найважливіших думок. Якщо ви відчуваєте, що стрес заважає нормально жити і самотужки впоратись не виходить, звернутися по допомогу до фахівця – це абсолютно нормально. Це не слабкість, а навпаки, ознака сили і турботи про себе.
Великі зміни завжди починаються з маленького кроку. Не треба одразу перевертати гори. Тому наостанок залишається лише одне питання. Який один зовсім невеликий крок для керування стресом можна зробити вже сьогодні?